Ну, по-перше, ми возимо тентами зерно. Це ми про тенти балакаємо, так? Ну, тентові, бо це фура в бігбегах там товар.
Ага. Тобто не контейнерами, не зерновозом.
А, та ні, це ж тенти. А тенти їхали?
Ну, звичайні фури ви маєте на увазі?
Ну, бля, та тентові такі, які там бігбеги понакидали їх цим, як його, ну так, звичайні фури, самі прості такі.
Ну, фу, фу, фур багато, так.
Я вам скажу так, що я сьогодні особисто, я як один, один із тисячі менеджерів Польщі вже розмитнив з машин десять, особисто я. Розумієте?
Ага.
То з тих шестисот машин, ви розумієте, яка, яка частина того зерна. Звісно, ми з-, візуально не можемо приділити, що всередині.
Перший етап нашого розслідування можна вважати завершеним. Ми побачили, як це відбувається, де, скільки, в яких об'ємах і кількостях їдуть вантажівки з Польщі в Білорусі і в зворотньому напрямку. Усвідомили, що це сотні машин, в той час як українські перевізники заблоковані на різних пунктах перетину між Польщею та Україною. А і зараз саме час розпочати другий етап цього нашого розслідування. Ще раз, російська агропродукція прямує з Росії до Білорусі, там вона перевантажується в спеціальних центрах, один з яких ми вам можемо навіть показати зараз. Вона перевантажується на польські вантажівки. Перед тим вона, агропродукція, завантажується в спеціальні бікбеги, мішки, далі потрапляє в е, вантажівки з польською реєстрацією, які ми вже зустрічаємо на кордоні між Білоруссю і Польщею. Далі ці вантажівки прямують за адресами великих компаній.